Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Це чий такий черевик? Похлюпатися в басейні – це, звичайно, добре. Та куди приємніше викупатися у струмку спекотного літнього дня. От жабеня і вирушило до струмка. Стрибало, пустувало досхочу, діставало з дна камінці й мушлі, ганялося за рибками. Ой! Раптом вигукнуло воно, випірнувши край очеретяних заростей. Бідолашне вискочило на берег, здивовано витріщивши очі та потираючи забиту голову. Мені казали, що як вдаришся головою, мають сипатися іскри з очей, нарешті промовило жабеня. А тепер я це відчуло на собі. Об що ж я так боляче вдарилося? Жабеня розсунуло очерет і побачило дивовижну штукенцію. Це нагадує дерев'яний черевик, але я в житті не бачила таких величезних черевиків. Чутка про знахідку миттю облетіла береги голубого струмка, і стривожені лісові мешканці збіглись подивитися на дерев'яну чудасію. Лисиця обережно торкнула черевик, обнюхала його і сказала: «Цей черевик ще вчора сидів на чиїйсь нозі». Але таких великих ніг не буває, висловив сумнів ведмедик. Мені страшно, прошепотів кролик. Та чого тут боятись, утрутився в розмову бобер. Можливо, вчора цей черевик і сидів на чиїйсь нозі, але сьогодні він порожній, його знайшло наше жабеня. Отже, він належить нам і тільки нам. Бобер навіть не став відкривати своєї скриньки. Він виміряв знахідку широкими кроками, після чого сказав: «Ми зробимо з черевика найсправжнісінький корабель, а потім плаватимемо на ньому вниз і вгору струмком. А зараз усім до роботи». Давно відомо, коли йдеться про веселу роботу, лісовим мешканцям не треба повторювати двічі. До діла взялися дружно й злагоджено. Дятли продовбали вікна, мишенята поставили тички і натягли непромокальний навіс. Білка вишила на корабельному прапорі герб свого лісу – великий білий гриб.
Ондатра зразу ж прикріпила прапор на кормі. Їжачки вигадали назву і розгонисто написали її на носі нового судна. Віднині корабель став називатися «Гігантський черевик». І години не минуло, як черевик перетворився на справжнісіньке судно. Нарешті настав урочистий момент відплиття. Цикада заспівала пісню на честь корабля. Вона сама створила музику та слова і пишалася цим. Ведмедик і байбак, найдужчі серед усього екіпажу, підхопили линву і потягли корабель угору проти течії. Всі лісові мешканці закричали «Ура!». Це просто чудо! Корабель усього декілька годин тому був черевиком, а тепер, розтинаючи хвилі, вирушив у путь. І на борту почалися веселощі. Лише бобер був знову чимось заклопотаний. Він розкрив свою скриньку і захопився кресленнями та розрахунками. Негоже, щоб ведмедик і байбак весь час тягли корабель, пояснив він через якийсь час. Вони теж повинні веселитися разом з усіма. Тому-то я пропоную зробити пропелер, який правитиме за гвинт, і поставити механізм, схожий на велосипед. Він обертатиме гвинт через линви та шестерні. Бобер показав своє креслення і, усміхнувшись, додав: Я сподіваюся, від охочих покрутити педалі відбою не буде. Найбільше зраділи ведмедик і байбак. І лише часом хто-небудь із лісових мешканців іноді запитує себе самого. І все-таки, з чиєї ноги упав у струмок гігантський черевик?